Вітаю вас! Мене звати Наталія Пирогова, я голова громадської організації «Гільдія професійних екскурсоводів та гідів-перекладачів» з Києва. Наш візит до Опішні був обумовлений нашим бажанням популяризувати і рекламувати, а також створювати нові туристичні маршрути Полтавщини. Сьогоднішній ранок у мене розпочався з чудової подорожі науковими підрозділами Національного музею-заповідника, і розпочали ми ранок з, на мій погляд, дуже важливої жіночої теми мистецтва жінки у, е, якраз у музеї садибі Олександри Сильченко. Для мене це було відкриття, і я думаю, що це буде відкриттям для багатьох українців. Наступний музей також був дуже цікавий, тому що це була територія садиби, яка раніше вперше увійшла в новостворений Національний музей-заповідник в Опішні. Це садиба родини Пошивайлів. І мені було надзвичайно приємно познайомитися з представниками цієї родини. Для мене відкрилася абсолютно невідома до того історія родини, сільської родини, яка представляла династію гончарів, і подивитися на місце, де народжувалися чудові твори мистецтва, які сьогодні представлені в експозиції цієї хати, і послухати історію їх життя, історію створення музею, яка неймовірно надихає і справді змушує і далі шукати ось такі чудові історії, щоб їми ділитися з іншими українцями. Ну і потім ми відвідали музейну садибу, підрозділ, який відкриває ще одну цікаву сторінку історії Опішнянського національного музею-заповідника. Це музей Леоніда Сморжа, також неймовірної людини, філософа, дослідника, вченого, спортсмена, <laughs> оператора, фотографа, який ось в цьому музеї розкривається в таких багатющих своїх іпостасях, привідкриваються різні грані його мистецьких та життєвих талантів. Ну і зараз ми знаходимося в культурному центрі, де представлені в залах, експозиційних залах роботи сучасних митців. Неймовірно надихаючі, це сучасна кераміка, сучасний якраз погляд на старовинний то ремесло, яким займалися люди тисячу років, які проживали тут, в цій місцевості.